Унтере Вальгасе.
Обере Карл Людвіг Штрасе.
Вище.
Вулиці 1 травня.
Одна частина була оперна, інша музейна.
Адольф Гітлерінг.
Унтере Карл Людвіг Штрасе.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч.
Ми зараз з вами знаходимося на проспекті Свободи, де у наприкінці 18 століття якраз під нашими ногами, якраз на місці, де стоять наші ноги, де ми стоїмо, протікала річка Полтва. Тут у нас є невелика карта. Ось це тогочасний Львів, проспект Свободи у нас ось тут, фортифікаційні мури. За вашою спиною знаходилася частина фортифікаційних споруд міста Львова. Вони перестали бути актуальними з кількох причин. Місто збільшувалося, місто стало частиною Габсбурзької імперії, і населення збільшувалося, надходили інвестиції для доріг, для населення, для будівництва. І місто розросталося. Отож, мур з часом вирішили знести. Окрім розростання міста, причиною було також і те, що Австрія не хотіла мати на своїй території місто, яке мало настільки сильні фортифікаційні споруди, і також Відні хотіли переносити свій мур, його якось перебудовувати, і як експеримент вибрали Львів. Мур забрали, річку засипали, вирішили її назвати Нижні Вали. Бачимо назву німецькою, польською і українською. Чому Нижні Вали? На противагу вулиці Верхні Вали, яка на цьому місці зараз знаходиться вулиця Підвальна. Тож Полтву засипали, і по цій вулиці, по Нижніх Валах любили гуляти львів'яни як тоді, так і зараз.
Свою надію, даю надію, я тобі даю надію, знову в дію, там моє місто знає, Про мене все знає, про безліч протиріч.
Ви, мабуть, здивовані, що у нас дві таблички і нас двоє, так? Але це не просто так.
Так, так. І нас двоє.
<laughs> В той час на цьому місці протікала річка Полтва, яка ділила цю вулицю на дві частини. Відповідно, на літографії ви можете побачити річку, так, і як вона поділяє вулицю.
Ух, нічого. Класно, бачиш? Да.
Відповідно, та частина називалася Обере Карл Людвіг штрасе.
Класно. Вища обере.
Так, тобто вулиця Карла Людвіга Верхня, і ця частинка називалася Унтере Карл Людвіг штрасе, нижня.
Да? Ага. Нижня.
Так. І на цій літографії, бачите, тут ще немає оперного, але вулиця вже досить так активно забудована.
Полтва. Полтва?
Полтва, так.
Угу.
Чому, власне, Карла Людвіга? Тому що в той час, це середина 19 століття, до Львова приїжджає нащадок Габсбурзької династії Карл Людвіг. І це була дуже визначна подія для міста, що ось така відома, знатна людина приїхала до нас і живе.
Ага. Угу.
Вау, як класно! І місто влаштовує отаке феєричне, грандіозне святкування.
Вау!
Бачите?
Класно.
Карл Людвіг проживав в будинку Гауснера. Цей будинок зараз розташований трошки далі, на перетині Коперника і проспекта Свободи, цей крайній будинок.
Ага, знаю, знаю.
Тобто він там проживав, відповідно, на його честь був названий проспект Свободи.
Угу.
Також ви бачите, що таблички були двомовними – німецькою мовою і польською мовою.
І польську.
Чому? Тому що на той час німецька була державною мовою.
Ну, Австрія, ні.
Так.
Це німецька мова.
А відповідно населення було польськомовним, тому і залишали дві назви. Хоча ця політика стосувалася лише великих міст. В маленьких містечках і селах не робили перейменування, там зазвичай залишалися вулиці польською мовою.
Ага. Я.
Свою надію, даю надію, даю надію, знову дію.
А зараз ми з вами познайомимося з австро-угорським періодом, коли Австрія і Угорщина об'єдналися в одну велику імперію. І тоді вони надали нашій Галичині більше прав. Галичина отримала автономію, отримала право на самоврядування і отримала право на те, щоб самим вирішувати, що будувати в місті, що перебудовувати, як називати вулиці. Але по факту ця автономія, вона була більше, так скажімо, польською, і польське населення міста, воно мало набагато більше прав. І тоді вони вирішили націоналізувати місто і почали називати вулиці іменами своїх героїв, також будувати їм пам'ятники. І от ви можете бачити, що в 1871 році оця сторона вулиці була названа вулицею Гетьманською. А чому саме Гетьманською? Назвали її так на честь коронного гетьмана Речі Посполитої Станіслава Яблоновського, який вважається одним із рятівником нашого міста. Чому? Тому що в 1695 році він врятував наше місто від татарської навали.
У нього було всього лише 4 тисячі воїнів проти 20 тисяч ординців, але він все-таки зумів захистити місто, і наше місто татари не взяли. І от тоді вже львів'яни через деякий час вирішили йому віддячити і вирішили встановити йому пам'ятник. Пам'ятник було виготовлено в 1752-54 роках. І от ви можете побачити, як цей пам'ятник виглядав. Виглядав він отак. Ні, зараз я вам розповім всю історію. Так, пам'ятник спочатку був виготовлений взагалі з пісковику. Ви можете побачити що самого Станіслава Яблоновського у ролі такого римського легіонера з булавою в руках. А спочатку цей пам'ятник було встановлено у внутрішньому дворику колегії єзуїтів. А через деякий час цей пам'ятник зник. Ну, взагалі, в нього така нещаслива історія, він завжди кудись зникав. Коли цей пам'ятник знайшли, а його таки знайшли, у будинку номер 13 на Валах, це там, де у нас зараз знаходиться Гранд-готель. Колись там були житлові будинки. Цей пам'ятник знайшли, його відреставрували і вирішили його встановити у нас на центральній вулиці. А от ви можете бачити, отут ще сам пам'ятник знаходиться. Оце наш національний музей. Ну, тобто ви собі принаймні можете уявити, де стояв цей пам'ятник. А, на жаль, так сталося, що в 1944 році цей пам'ятник знову зник, але на цей раз вже безповоротно, і до сих пір, в принципі, його не знайшли, і ми не знаємо, де він зараз може бути. От, але завдяки цьому, завдяки цій історії, оця сторона вулиці, її назвали Гетьманською, але часто львів'яни казали Гетьманські вали. А от була ще інша сторона вулиці, яка на той час носила іншу назву. Я вам зараз про це розкажу.
В зв'язку з активною націоналізацією польською Львова дуже багато вулиць перейменовувалося і дуже багато пам'ятників виростало саме польським діячам, що цікаво. Так з'явився пам'ятник Яну III Собєському, який ви можете побачити отут. Так він виглядав. Він стояв перед сучасним пам'ятником Шевченка. От, також з'явився пам'ятник Яну Кілінському у Стрийському парку, він там досі є. Пам'ятник Олександру Претро на місці сучасного пам'ятника Грушевському на проспекті Шевченка, також в цій стороні. А також пам'ятник Адаму Міцкевичу, який досі є також на другому кінці цієї вулиці. З пам'ятником, встановленням пам'ятнику Міцкевичу дуже цікава історія пов'язана, тому що його мали встановлювати поруч із пам'ятником Діві Марії, але це загрожувало обвалом склепіння Полтви. І тому вирішено було трошечки посунути пам'ятник Діві Марії. І львів'яни про це жартували. Посунься, мати Божа, бо Міцкевич іде. От, також друга важлива подія пов'язана з цим часом – це будівництво склепіння Полтви, тобто закриття Полтви. Це було пов'язано із будівництвом оперного театру.
в 90-х роках. От, і таким чином Полтва була закрита, і вулиця більше не розділялася на дві половинки. Це став єдиний простір, так з'явився цей сквер, це пішохідна зона. Але цікаво, що вулиці далі носили дві назви. От, а також з появою транспорту, ну, оскільки спочатку це була повністю пішохідна зона, і тут було багато кав'ярень, це був громадський простір, але з появою транспорту з'явилася необхідність в будівництві транспортної частини. От, так вулиця стала не пішохідною, а частково пішохідною і частково транспортною. Там була також трамвайна колія, яку згодом демонтували. От, і сучасний проспект Свободи тоді став якраз важливою транспортною артерією міста. От. Ну і що цікаво, дійсно, незважаючи на те, що це стало однією вулицею, вони далі мали дві назви – Карла Людвіга і Гетьманська. І ще мала навіть третю назву ця вулиця – це Гетьманські вали. Так називали оцю частину або всю вулицю разом. І на більшості листівок і різних художніх робіт ви можете побачити саме підпис «Гетьманські вали».
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто.
Добровольчі стрілецькі легіони, які були покликані боротися за відновлення польської держави. Вони виграли дві локальні війни, в результаті чого Польща отримала можливість відродити державу свою. Було її названо Другою Польською республікою або Другою Річчю Посполитою. І ці легіони вважалися польськими національними героями, тому на їхню честь було названо вулицю, центральну вулицю у Львові. Ну а ця назва так і лишилася на честь польського гетьмана Яблонського, оскільки вона так само була така пропольська націоналістична назва.
В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим інколи.
Я вам розповім, чому проспект Свободи називався вулицею 1 травня. Можливо, ви чули, що у 1939 році у Львів прийшла радянська влада. Відповідно, вони почали перейменовувати всі вулиці. А як же ж у радянському місті без вулиці 1 травня? Для цієї такої почесної ролі носія такої назви вибрали саме проспект Свободи теперішній. І протягом року ця вулиця, проспект Свободи називався вулицею 1 травня. Тільки протягом року, тому що коли в 41-му прийшли німці, вони почали перейменовувати відповідно вулиці німецькі влад, так. Але за цей рік, коли була радянська влада в Україні, вона встигла збудувати на цьому проспекті, на цій вулиці ще й два пам'ятники. Зараз я вам їх покажу.
Це пам'ятник Сталінській Конституції. Він був збудований з бетону, увага, і з фанери. <laughs> Так, на швидку руч, аби встигнути.
Фанери?
І на ньому були уривки, написи трьома мовами з Конституції сталінської. Це було польською, євритом і українською, тому що в той час у Львові якраз проживали найбільше це поляки, українці і євреї. Але крім цього пам'ятника, він, до речі, був дуже швидко зруйнований самими львів'янами ще до приходу німців, так вони його полюбили. Але крім цього пам'ятника ще був збудований пам'ятник дружбі народів. Ось тут ви бачите пам'ятник Яну Собеському, польському королю. На цьому місці зараз стоїть пам'ятник Шевченку. Поруч цього пам'ятника був збудований пам'ятник дружбі народів. Він теж проіснував недовго, всього буквально рік, і був зруйнований ще до приходу німців. Коли німці прийшли, вони побачили ось таку картинку на місці того пам'ятника.
Під час німецької окупації у Львові загалом перейменували 150 вулиць та площ. Хоча їхнім військовим, ну саме німецьким військовим, це не було дуже на руку, бо вони користувалися старими картами, постійно плутали назви вулиць. Ось, але ця конкретна вулиця отримала дві назви. Одна частина була оперна, інша музейна, оскільки тут же був художньо-промисловий музей.
Як і більшість періодів до того, дві назви.
Ну так, вони все-таки часто дуже розділяли цю вулицю на дві різні. Ось, але історія цих назв досить коротка, лише один рік вона протривала, далі німці інакше назвали вулицю.
42-44 роки, німецька окупація. Львів далі відіграє провідну роль, і він є столицею дистрикту Галичина. І урядом було заплановано масштабні перепланування, а саме встановлення тріумфальної арки і пам'ятника Адольфу Гітлеру. На щастя, ці плани не були реалізовані, проте поставили чашу на місці теперішнього пам'ятника Шевченка. Але вулицю так назвали Адольф Гітлерінг, і вона так називалась протягом 2 років.
Свою надію, даю надію, даю надію.
У 44-му році радянські війська вдруге повертаються у Львів, і влада в усій проблематиці військовій вирішує просто на короткий час повернути польські старі назви вулиць. Оце була Гетьманська, це Легіонів, але, на жаль, ці вулиці протримались менше року, навіть менше, тому що і за війну 5 разів перейменовувався проспект.
Happiness that we have is
Вже в квітні 1945 року йому повернуто стару його назву 1 травня, тобто стару, яка існувала з 39-го року в радянському Львові. Тільки тоді це була вулиця, а зараз 1 травня і Центральний проспект назвали таки проспектом. Звичайно, що нові...
Sorry, якщо зараз повернемося в 39-й рік, там буде хіба 1 травня?
Так,
Ні, ну то що? Я просто ніколи не
там було 1 травня. Продовжуємо. Отже, звичайно, новій старій владі не вистачало ідеологічних домінант, і в 52-му році був побудований пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. Проіснував цей пам'ятник до 1990 року. В 90-му році його демонтували, і з бронзових його елементів був зроблений, вилитий пам'ятник жертвам радянських репресій, який зараз стоїть в верхній частині вулиці Дорошенка біля органного залу костелу Марії Магдалини. Одночасно слід сказати, що в цей період сильно змінювалася транспортна система проспекту і було ліквідовано практично всі трамвайні колії. І того ж самого 1952 року проспектом тодішнього 1 травня пішли перші львівські тролейбуси. Всі лінії львівського тролейбуса тоді мали кінцеву зупинку біля пам'ятника Міцкевича, машини розверталися і їхали в різні боки. В цей же ж період було заасфальтовано бруківку по непарній частині проспекту. Одночасно не було великої кількості архітектурних перебудов і добудов верхніх поверхів будівель. І виникло два музеї. Музей Володимира Ілліча Леніна, який зараз представлений у нас Національним музеєм, який проіснував так само до 90-го року, а також в Інституті тодішнього суспільних наук, зараз народознавства, музей етнографії та художнього промислу. На цьому цей період ми завершуємо описувати.
The time that we have is limited, so what we do is run, and we lose control. Whoa. Happiness that we have is so.
Так, ми прийшли до періоду, коли ця вулиця була названа проспектом Леніна. Це один з найдовших періодів, коли ця назва проіснувала. Як виявилося, радянській владі замало Леніних, і незважаючи на те, що з 44-го року вже існувала вулиця Леніна, це сучасна Личаківська, В 59-му році радянська влада вирішила перейменувати з проспекту 1 травня на проспект Леніна, тим більше, що в нас тут знаходився пам'ятник Леніну. Це спокійний період для вулиці в основному, тобто тут не було ніяких екстраординарних випадків, подій, все стандартно проводилися паради, демонстрації, урочисті події, святкування їх. Єдиний цікавий факт: в 73-му році під час проведення демонстрації, першотравневої демонстрації, тут на проспекті провалилася проїжджа частина, кусочок на декілька метрів. Це біля вулиці Тиктора в тому напрямку. Спочатку думали, що це якась ворожа диверсія чи там заворушення, але потім виявилося, що це звичайна вода з водопроводу підмила пустоти під асфальтом, він провалився. Ну, на щастя, ніхто не постраждав. Проіснувала вона до 90-го року, відповідно, коли і був демонтований пам'ятник Леніну. І в мене тут ще є фотографія з цього періоду. Як бачимо, біля самого оперного була транспортна розв'язка, проїжджа частина. Це перед пам'ятником Леніна, він знаходився тут, і в нас тут кільцева дорога була.
I'm sorry I could not freeze time. I'm sorry I could not freeze time.
Ви зараз знаходитесь в сучасному Львові.
Вижу.
Тепер проспект називається проспектом Свободи. Після розпаду Радянського Союзу це все відбулося. У 1988 році жителями Львова було прийнято рішення поставити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку як видатному українському діячу. На початку був поставлений камінь, який засвідчував те, що на цьому місці буде стояти пам'ятник. Пам'ятник був відлитий в Аргентині з міді. Він був поставлений у 1992 році. Через 4 роки позаду нього з'явилася 12-метрова хвиля.
I'm sorry I could not freeze time. I'm sorry I could not freeze time.